Які часи, такі і пісні, які часи, такі і вертепи. Цей вертеп був створений у 22-му році. В ньому незвично все. Ви не знайдете в ньому двоповерхової скриньки. Замість цієї скриньки ви побачите ящики для снарядів. І саме така наша реальність. Ми живемо в країні, де триває війна.
Та й Діва Марія хотіла потаїть.
Ісус в цій виставі – це кожна дитина, яка зараз знаходиться на нашій території. І полювання царя Ірода – це не тільки за народженим Христом, це полювання за кожною дитиною, за кожною чистою душою.
Всіх немовлят у Віфлеємі.
Всіх немовлят у Віфлеємі.
Вбити!
Вбити!
Дівчата виходять з намистами, кожна намистинка падає, і це як сльози, і це тема плачу. Намиста червоні – це один із класичних проявів українського жіночого вбрання, і тому, безумовно, воно присутнє тут, але вже теж якось переосмислено.
Дуже незвичайна вистава, така більш перформанс, да, ніж така традиційна. Серце калатає досі. Це тільки для мене було про сьогодення, не про минуле. В кожному якомусь там новій події цієї вистави, новій сцені в мене було тільки сьогодення. Тут однозначно.
Плакали, <laughs> плакали. Були такі місця, де було дуже зворушливо і важко було стримати сльози.
Дивно є диво, яко нарожденне.
Театр – це про побути разом. І мені хотілося б, щоб в цей час, коли триває наш вертеп, ці давні тексти колядок, які зібрані з усієї країни, це колядки із Харківщини і колядки найдревніші УПА Західної України. Мені б хотілося, щоб вони почали працювати, тому що вертеп – це про енергії, про те, як слово, пісня працює з нашим духом.